Вітаю всіх і запрошую на заняття з валеології. Я пропоную вам послухати вірш, щоб дізнатись, про що ми сьогодні будемо говорити. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожен ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти, спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. Все це будете робити, перестанете хворіти. Здогадались? Так, сьогодні ми з вами поговоримо про спорт. Спорт – це основа здорового способу життя. Для того, щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу, тримати тіло в чистоті, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватись режиму дня, потрібні позитивні емоції та, звичайно, спорт. А чому спорт є таким важливим для нашого здоров'я? Такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді та кардіотренування поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця та кровоносних судин. Спорт – це відмінний настрій. Хочеш бути здоровим? Про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультуру, друже, ти не забувай. Пропоную вам пограти, що добре, а що погане для здоров'я сказати. Хворіти – це добре чи погано? Так, хворіти – це погано. Робити ранкову зарядку – це добре. Цілий день лежати на дивані. Так, це погано. Грати у спортивні ігри. Так, це добре. Цілий день дивитись телевізор.
Це погано. Спортом займатись. Так, це добре. Ми маємо пам'ятати, що спорт – це здоров'я. Бути здоровим – це важливо. Тож бережіть себе і своє здоров'я. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!